Добрий день, діти! Сьогодні на уроці математики ми з вами розглянемо тему правило ділення рівних чисел, дії з іменованими числами і будемо розв'язувати задачі. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно, пишемо гарно. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінках двадцять два двадцять три. Почнемо урок з усного рахунку. Обчисліть. До числа тридцять сім додайте двадцять три. І це буде відповідь шістдесят. До чотирнадцяти додайте сорок один. Це буде п'ятдесят п'ять. Різницю чисел сімдесят п'ять і тридцять п'ять. Перевірте. Від числа тридцять три відніміть вісім. двадцять п'ять. І суму чисел дізнайтесь двадцять п'ять і двадцять шість. І це буде п'ятдесят один. Молодці! Натисніть відео на паузу і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запишіть тільки результати. При цьому пригадайте, як знаходиться ділене, дільник і частка. Давайте перевіримо. І у вас отримались такі результати. Розумнички. Переходимо до підручника на сторінці двадцять два. Розв'яжемо вирази сто тридцять один письмово. Виконаємо дії з іменованими числами. сімдесят два літри віднімемо тринадцять літрів. Спочатку обчислюємо дії з числами. Це буде п'ятдесят дев'ять літрів. До п'ятдесяти п'яти літрів додай сорок п'ять літрів. Це буде сто літрів. Це у нас були міри місткості. В наступному виразі від сорока семи метрів відніміть тридцять дев'ять метрів. вісім метрів. Різницю шістдесят дециметрів і сорок п'ять дециметрів обчисліть.
Це буде п'ятнадцять дециметрів. дев'ять міліметрів поділи на три. Пригадай, іменоване число ми ділимо на просте, то у відповіді іменоване число три міліметри. чотири метри ділимо на два метри, іменоване на іменоване, то у відповіді просте число два. Це були у нас вирази з мірами довжини. десять гривень поділи на два, іменоване число ділимо на просте, п'ять гривень. вісім гривень поділи на дві гривні, іменоване число поділимо на іменоване, то у відповіді просте число чотири. А це були у нас міри вартості. Діти, давайте розв'яжемо таку невеличку задачу. Роздали три м'ячики трьом слонам порівну. Скільки ж м'ячиків отримав кожний слон? Кожний слон отримав по одному м'ячику. Отже, давайте ми з вами пригадаємо правило ділення рівних чисел. Якщо ми число ділимо саме на себе, то отримаємо один. Давайте закріпимо у виразах сто тридцять два. три поділити на три буде один. сім поділи на сім – один. тридцять поділи на тридцять – один. п'ятдесят поділи на п'ятдесят, тобто це число на саме себе, буде один. У наступному виразі спочатку обчислюємо у дужках десять, а тепер поділи на десять – один. У останньому виразі спочатку ділимо сто на сто. Це буде один. І до числа дев'яносто дев'ять один ми отримаємо сто. Виконуємо письмово вирази сто тридцять три. При цьому знову пригадай, який ми результат отримаємо, якщо ми будемо ділити іменоване число на іменоване. Так, просте. А якщо іменоване ми ділимо на просте число, ми отримаємо іменоване. Отож, натисни відео на паузу і виконай самостійно. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці! У завданні сто тридцять чотири порівняй. Ставимо знак, який ми у першому нерівності. Спочатку обчислимо вираз справа, п'ять поділимо на один, це буде п'ять. Ось тепер ми можемо порівняти. Це буде дорівнює. У наступній нерівності спочатку обчислимо вираз зліва, Тепер вираз справа. Який знак? Так, вісім більше, ніж сім. У третьому обчислюємо вираз зліва до восьми додати вісім. шістнадцять. У виразі справа вісім поділити на вісім. один. шістнадцять більше, ніж один. І в останній нерівності десять поділити на десять. один. І двадцять ми ділимо на саме число двадцять, теж буде один. Дорівнює. Молодці. Прийшов час для відпочинку. Попрацюємо тепер над задачами. Задача сто тридцять п'ять. У зоопарку п'ять центнерів соковитих кормів роздали порівну п'яти слонам. Скільки центнерів кормів отримав кожний слон? В задачі розповідається про корми, які роздавали слонам. Як же роздавали слонам? Порівну. Так скільки ж центнерів кормів отримав кожний слон? Якщо було п'ять центнерів і роздали п'яти слонам, а роздали, якою ми дією розв'язуємо? Так, ми це розв'язуємо дією ділення. Отже, п'ять ми ділимо на п'ять, і ми отримаємо один центнер. Отримав кожний слон. А тепер склади подібну задачу про годівлю домашніх тварин.
Переходимо до письмової роботи над задачею сто тридцять шість. У ящику було сорок рибин. Кожному із семи морських котиків роздали по три рибини. Скільки рибин залишилось у ящику? Про що розповідається в задачі? Про рибини, які роздавали морським котикам. Скільки ж було рибин? Було сорок. Як же роздавали рибини? Отримали сім котиків по три рибини. Про що запитується в задачі? Скільки ж рибин залишилося у ящику? Чи можемо ми відразу відповісти на питання задачі, скільки ж залишилося рибин? Ні, не можемо. Тому що нам спочатку треба дізнатися, скільки ж рибин роздали морським котикам. Якщо по три рибини семи котикам, то ми це дізнаємось дією множення. три помножити на сім, обчислюємо, і це буде двадцять одну рибину роздали котикам. А так як було сорок рибин, то тепер ми можемо дізнатися, скільки залишилося. Якщо було сорок, та роздали двадцять одну рибину, так залишилося, ми дізнаємося дією віднімання. Від сорока відняти двадцять один, і це буде дев'ятнадцять рибин залишилося у ящику. Молодці. Письмово виконуємо завдання сто тридцять сім. Знайди значення буквеного виразу до п'ятдесяти, додати частку С і три. Якщо С дорівнює дванадцяти, то до п'ятдесяти додати частку С і три, ми підставляємо замість С дванадцять. Отримався вираз до п'ятдесяти додати частку чисел дванадцять і три, обчислюємо, спочатку ділимо, отримаємо чотири, тепер додаємо до п'ятдесяти, ми отримаємо п'ятдесят чотири. Натисни відео на паузу, і якщо це дорівнює три, дізнайся самостійно, і якщо це дорівнює двадцять один, дізнайся самостійно, потім перевіримо. Перевіримо, якщо це дорівнює три, то до п'ятдесяти додати це поділити на три, ми отримаємо п'ятдесят один. А якщо це дорівнює двадцять один, то ми отримаємо п'ятдесят сім.
В домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази сто тридцять вісім, це іменовані ви повинні виконати дії числами, і задача сто тридцять дев'ять. двадцять чотири зошити роздали двадцять чотири учням. Скільки ж зошитів отримав кожний учень? Успіхів вам! На цьому ми з вами урок закінчуємо. Оберіть відповідний листок до вашої роботи на уроці. Дякую вам за увагу на уроці. На все добре вам, діти!